Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Андрій Ковальов, історик та релігієзнавець, зазначив, що приміщення цих монастирів є державною власністю, а Московський патріархат є лише користувачем. Таку думку він висловив в етері Еспресо. Державі потрібно розпочинати з розриву договору з Московським патріархатом, тому що і Києво-Печерська, і Святогірська, і Почаївська лаври, також Корецький монастир є державними заповідниками. Відповідно, приміщення цих монастирів є державною власністю, а Московський патріархат є лише користувачем. До речі, не тільки Московський патріархат може укладати подібні договори. Такі договори є у православній, римо-католицькій, греко-католицькій церквах України. Але так сталося у політичній ситуації, що за часів пізнього Кучми Московський патріархат виходив у лідери по використанню державного майна, прокоментував релігієзнавець. Андрій Ковальов зауважив, що релігійна організація «Братія Києво-Печерської лаври», яку очолює горизвісний Паша Мерседес або митрополит Павло Лебідь, вже десятками років системно порушує угоду про користування цими приміщеннями. З 1994 року Павло Лебідь очолив цю релігійну організацію у Києво-Печерській лаврі та взяв під контроль спочатку частину корпусів, а з роками створював підпільну імперію. Тобто Києво-Печерська лавра, за словами православних греків, стала найбільшим гіпермаркетом православного світу, тому що у корпусах Києво-Печерської лаври створювалися готелі, підпільні гральні заклади, магазини та ресторани, де Павло Мерседес проводив свій бізнес та ухилявся від сплати податків десятками років. З тих грошей, які він заробляв на лаврі, потім корумпував українських чиновників, які закривали очі на його злочини та вседозволеність, пояснив Ковальов. Як зазначають джерела, Павло Мерседес йшов по головах, будував маєток на кістках родини, та навіть за даними анонімних телеграм-каналів, можливо, причетний до отруєння конкурента, просуваючись по церковній кар'єрній драбині. Інформація потребує перевірки відповідними правоохоронними органами. В той же час днями парафіянка УПЦ МП Вікторія Кохановська, помічниця Павла Мерседеса, пригрозила вивести вірян на вулиці через виселення промосковських священників з Києво-Печерської лаври. Вірянка УПЦ МП Вікторія Кохановська, яка називає себе правозахисницею, пригрозила владі, що парафіяни Московського патріархату вийдуть на вулиці у хресний хід через виселення їхньої конфесії з Києво-Печерської лаври. Вона заявила, що в Україні нібито відбуваються переслідування громадян за релігійні переконання. Так, під час останньої літургії УПЦ МП у Києво-Печерській лаврі співробітник СБУ нібито спробував вручити підозру. Проте Вікторія Кохановська вчинила скандал, і правоохоронець був змушений піти геть. ЗМІ дізналися інформацію про палку прихильницю УПЦ МП. Відомо, що 39-річна Вікторія Кохановська родом із Кам'янця-Подільського Хмельницької області. У вересні 2022 року вона зареєструвала громадську організацію для підтримки Московського патріархату «Жіноча сила України». Наприкінці жовтня 2022 року Кохановська подала до органів Національної поліції Київської області понад 50 заяв про нібито переслідування вірян УПЦ МП. Влітку 2022 року жінка організувала 12 автобусів із групою підтримки з метою заблокувати приєднання до ПЦУ громади Свято-Михайлівського храму в Рожищі на Волині. Крім того, вона вимагала від поліції порушити кримінальну справу проти міського голови Рожища та погрожувала поліцейському. До мережі потрапило перехоплення її розмови з правоохоронцем. Правоохоронці активно взялись за помічницю Мерседеса, помітний російський слід. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.